У кульовій стрільбі сімнадцятого листопада відбулися індивідуальні змагання зі стрільби з пістолету на дистанції десять метрів. Україну представили чемпіони Дефлімпіади в Бразилії в командному заліку Інна Афонченко та Олексій Лазебник. На жаль, цього разу медаль поки вибрати не вдалося.
Сьогодні вдалося дійти до п'ятого місця. Була можливість вибороти нагороду і поборотися за бронзу, але трішки не адаптувався до погодних умов Японії. Я продовжу працювати, щоб наступні виступи стали кращими.
В української стрілецької збірної вже є у доробку одна золота медаль Віолети Ликової, яку вона здобула днем раніше. А на всю команду зі стрільби кульової ще чекають змішані командні дисципліни з різними видами зброї. Тож українці ще будуть боротися за місце на п'єдесталі.
Завтра та післязавтра у нас будуть міксти. Буду трішки сміливіше стріляти. Зараз я отримав досвід, а тепер буду цілеспрямовано йти до результату і виступити якнайкраще.
Вболіваємо за українців на Дефлімпіаді дві тисячі двадцять п'ять разом.